Йоу, друзі, всім салют, радий вітати вас на своєму каналі Relax Time. Вибачте трішки за такий вигляд, я в себе в селі, зараз ми трошки працюємо, трішки я приболів, трохи не було відео давно. Суть не про те. Коротше, друзі, мене якось був один з підписників, сподіваюся, що підписник, питав, чи скільки можна заробити на горіхові. Так от, я думав, що горіху, де я буду його шукати, там в мене в городі особливо його там і нема, але виявилося, в селі в мене є. У селі навіть є два тих горіха, як виявилося. Я чому думав, що нічого не буде цього року, тому що цей сох. Там реально вже там одна гілка, вона засохла, її треба спиляти. А цей він був зовсім молодий і не факт, що він родив. Але, тим не менш, друзі, тим не менш, є невеличкий у нас уловчик. Ну, це я так поки пройшовся, щоб подивитися, чи записувати відео взагалі чи ні. Дивіться, продаються або ось таким, або вже почищеним. Почищеним, там, ви знаєте, всередині є оце ядро. Його називають бабочками, не знаю чому, ну вони похожі такі на бабочки. Ціле або половину. Якщо половина, воно буде трішки дешевше. Якщо ціле, дорожче, ну відповідно цей горіх буде ще, ще дешевше. Тому, друзі, я насобираю, подивлюся, скільки буде. В хаті вони підсушаться десь, можливо, день-два. Е, поїду по базару, подивлюся, що скільки коштує, і будемо думати, що з ними робити. Тому, друзі, підтримуйте це відео своїм лайком чи вподобайкою краще, коментарем, і ми погнали. І так, здається, всі горіхи вже попадали додолу. Тому, друзі, напишіть в коментарі, яка ваша буде оцінка сьогоднішнього збору горіхів. А ні, що ще падає. Ось немало, небагато, три відеречка насобирали. Коротше, хай вони висохнуть, поки в хаті, узнаємо ціну, да й будемо далі думати, що з ними робити. Так, переніс горіхи в хату, нехай сохнуть. Тут тепленько, плюс сторона сонячна в основному. Воно підсохне краще, ніж я буду цю пічку топити кожен раз. Е, друзі, узнаємо спершу ціну, потім будемо думати, що робити. Є декілька варіантів. Це продавати ось так, як є, на вагу. Лущити, продавати такими ядрами та продавати півядрами. Е, гадаю, таку баночка нуль п'ять. Ну, я сподіваюся, гривень п'ятдесят, сімдесят п'ять вона буде коштувати. Хоча, точніше, узнаємо через декілька днів. Завтра базар в нас, здається, не робить. Здається, бо завтра неділя. Перевіримо. На жаль, коли вона підсушиться, ця горіхи трошки, вага зменшиться. М-м, сподіваюсь, не набагато, але гадаю, відсотків на десять точно. Коротше, зараз я хочу надів спеціально резинові рукавиці.
Поздирати оцю лишню шкірку чорну, взяти в пакет та транспортувати в місто, щоб його в духовці трішки підігріти. Не підігріти, а щоб вони дали можливість просохнути ядру. І будемо далі реалізовувати товар. Погнали! Перебрав я горіхи, на жаль, не без втрат. Але тут небагато, грам двісті це таке. Все воно в пакеті, трішки їх відчистив. Підуть вони всі в духовку. Ну, тако трохи є. Зараз я, друзі, спробую їх ось так. Зараз рука буде трястись, як стиралка на отжимі. Ну, зачіпляйся. Зачіпляйся. Ну, погнали. Я ж казав, п'ятнадцять кілограм, коротше. чотирнадцять. Орієнтовно чотирнадцять кілограм, але я гадаю, що коли вони просушаться в духовці, буде десь, ну хай дванадцять, одинадцять, ну плюс-мінус. І оцей кілограмчик ми якраз будемо робити типу плюс-мінус, тому що я помітив, що деякі горіхи є пусті, деякі є горіхи ще з минулих років. Тому щоб люди не дзвонили мені, не казали, ви мені продали якусь там фігню взагалі. То ми будемо трішки, типу, от хтось замовив два кілограми, а ми йому ще там двісті грам накинемо. Е, по п'ятдесят гривень, нагадую, один кілограм горіхів. В принципі, можливо, я знову пройдуся по базару, подивлюсь, можливо, вже продають чищені горіхи, тому що тоді були не чищені. Е, ну, орієнтовно п'ятсот гривень вже в кармані. Так, з останніх новин про горіхи, підсушував я їх біля батареї в себе на квартирі, тому що вони не просушилися всі до кінця. Зараз хочу зважити, здається, є один клієнт, е, на жаль, ціна впала. Була п'ятдесят гривень, зараз сорок. Е, побачу, візьмуть чи не візьмуть мене. чотири кілограма. Ну, а другий сім кілограм, сім сто. Ну, коротше так, получилося одинадцять кілограм сто сімдесят п'ять грам. Коротше, один кілограм сорок гривень, я вже казав, я хочу... Якщо заберуть за чотириста гривень, типу, це все, там одинадцять кілограм сорок гривень подаруємо, ну, навіть п'ятдесят, то буде добре. І так, друзі, я ще продав машинки, зараз буде тут фотографія, тому що я в одному відео був забув прикріпити фотографію з O L X з доставкою. Коротше, продав я горіхи, на жаль, я не зміг записати відео, тому що потрібно було заїхати в двір. Все якось тако швидко, завжди спонтанно виходить, що в мене, ну, не виходить це все зняти. Коротше, чотириста гривень. Як вийшло? одинадцять кілограм по сорок гривень. Блін, я дурак, треба було раніше цим всім почати займатися. Але є й свої плюси. По-перше, і самий великий плюс те, що це було на моєму участку вирощено. Ну, там, де горіх росте в мене в селі. Це раз, це великий плюс, тому що ніхто тобі ззаді не намагається шмальнути з рушниці соллю. По-друге, якщо би я раніше висушив їх, тому що ми сушили їх в, в цьому, в селі, ви бачили, яка там, ми ж там не топимо. Е, потім в квартирі в духовці, але там по десять минут вони що там просушаться.
То я ви бачите, що я в квартирі їх досушив три дня, там жар нормальний, коротше, все вийшло. Тітка забрала всі одинадцять там, одинадцять двісті будемо рахувати. Коротше, на наступний раз будемо трішки розумнішими, будемо намагатися зловити цей момент, коли вони, можливо, будуть по сімдесят гривень, насобирати їх чим більше. Також я дивлюся, що їх дуже багато ростуть на гаражах. Хоча б по грам п'ятсот, по триста, так от ходити, забирати, сушити, я думаю, все буде добре. Тому, друзі, підтримуйте це відео вподобайкою, ставте якийсь свій коментар, пишіть, можливо, у вас ще є якісь варіанти заробітку, будемо намагатися їх провіряти, але в розумних цілях. Бережіть себе.